Am I the asshole, тому що сказала іншому відвідувачу спортзалу, що йому слід носити бюстгальтер.
Mm. А вона сказала це типу? <laughs>
Е, тож, мені двадцять п'ять років, жінка. Просто до чортиків е, набридли бюстгальтери. Розумію.
Сіс.
Вони незручні, тиснуть і коштують купу грошей. За півтора року роботи з дому я практично перестала їх носити і звикла до цього. Відверто кажучи, у мене й грудей як, як таких нема. Якщо що, don't care. Нещодавно я знову почала ходити до спортзалу і тренуватись без бюстгальтера. Зазначу, що до цього моменту ніхто жодного разу не говорив мені, що це проблема. Але от я в розпалі присідань, так, під час присідань, як підходить чоловік, торкається мого плеча, щоб привернути увагу, і каже, що крізь футболку видно мої соски.
Бля. Вибач.
Роздратувалася, чому цей тип взагалі пильно вдивлявся в мої груди і вирішує перервати мій підхід, щоб мені про це повідомити.
По-перше, да.
Я намагалась продовжити вправу, але цей виродок просто бере штангу, коли я підіймаюсь, і ставить її назад на стійку. Сказав, що нібито побачив, що мені важко з останнім повторенням. Хотів підстрахувати.
Це такий підкат, типа, чи як?
А тоді вже помітив мої соски.
Ах, ти ж маленький.
Мене це вибісило, я сказала, що не потребую його допомоги і чому взагалі він дивиться на мої груди. У відповідь почула: я хотів тебе підстрахувати, але побачив твої соски і подумав, що це буде недоречно. Я пояснила.
Істеричний сміх.
Я пояснила, що в мене встановлено страхувальні обмежувачі, і навіть якби я не впоралась, мені не потрібна його допомога. Але він наполягав, що в спортзалах люди мають підтримувати один одного, і що, мовляв, надалі мені краще носити бюстгальтер, бо іншим може бути некомфортно, щоб їм виколювали очі. А ще це нібито допоможе мені краще тримати баланс під час присідань.
А де його бюстгальтер, в мене питання?
Я єдина дівчина в залі, яка працює з вагою. Хлопці навколо провалюють підходи і нічого, ніхто не поспішає їм допомагати. Я ж лише трохи затримуюсь, і вже всім здається, що мене треба рятувати. Мене це страшенно дратує, і плюс до всього цей незнайомець ще й має нахабство вказувати мені, як одягатись. Тому я сказала йому: у тебе груди і соски більші, ніж у мене. Може, це ти маєш носити бюстгальтер, щоб нікому не було ніяково, і ти краще б присідав? Він одразу став у позу, мовляв, просто намагався допомогти і назвав мене стервою. Чесно кажучи, я не впевнена, чи я не перебільшила, я все ще зла, і це може впливати на моє сприйняття. Am I the asshole?
Ні.